Доброго дня, дорогий шостий клас! Сьогодні у нас четверте листопада, чотирнадцятий урок з початку нашого навчання з першого вересня і тема «Географічні координати». Ви дізнаєтесь, що таке градусна сітка на глобусі та географічній карті. Здобудете поняття про географічні координати, широту, чому вона північна, чому південна, та довготу, західна та східна.
На глобусі і карті нанесені тонкі лінії. Це градусна сітка Землі, що складається з паралелей і меридіанів, умовних ліній, яких немає на поверхні Землі.
Як ви бачите, глобус – це модель земної кулі, яка найбільш точно відображає форму Землі і передає контури океанів та материків. Якщо глобус розрізати навпіл, наприклад, за нульовим або сто вісімдесятим меридіаном, або за екватором, то вийдуть дві півкулі. Але зобразити півкулю на площині без розривів або складок неможливо. На глобусі і карті нанесені тонкі лінії, це і є градусна сітка.
Меридіани – це уявні лінії, що з'єднують північний і південний географічні полюси. Тому меридіани показують напрям північ-південь, усі вони мають однакову довжину.
Зверніть увагу, що меридіани на глобусах і картах відлічують у градусах. Їх відлік прийнято вести від нульового або грінвічського меридіану. Ось він показаний червоною лінією на зображенні. Він названий так, тому що проходить через знамениту Грінвічську астрономічну обсерваторію у Лондоні. На схід і на захід від Грінвічського меридіана відлік ведеться до меридіана сто вісімдесят градусів. Меридіани нуль і сто вісімдесят разом утворюють коло, яке поділяє Землю на східну і західну півкулю. Тут ми якраз їх і бачимо. Півкуля східна, півкуля західна. Тобто на схід та на захід від нульового та сто вісімдесятого меридіанів відповідно. Усього можна було провести на глобусі безліч меридіанів, але це незручно, бо заважало б розгляду географічних об'єктів. Тому зазвичай на глобусах меридіани проводять через двадцять або п'ятнадцять градусів.
Паралельно до екватора проведені уявні лінії – паралелі. Їх довжина зменшується від екватора до полюсів. Як і меридіани, паралелі відлічують у градусах.
Ви вже знаєте, що на однаковій відстані від обох полюсів проведена уявна лінія, що поділяє Землю на дві півкулі. Північну, саме в ній знаходиться Україна з столицею Києвом, ось ми знаходимося, та південна, тобто на північ або на південь від екватора.
Серед усіх моделей земної поверхні лише глобус правильно відображає градусну сітку Землі, форму меридіанів і паралелей, їх взаємне розташування та довжину. Меридіани на глобусі однакові за довжиною та формою, а паралелі зменшуються з віддаленням від екватора. При цьому відрізки меридіанів між сусідніми паралелями на всьому глобусі однакові. Кожна паралель ділиться меридіанами на рівні відрізки. Ці ознаки показують, що довжини на глобусі не спотворюються. На картах теж є градусна сітка, утворена меридіанами і паралелями. На дрібномасштабних картах меридіани і паралелі виглядають дещо інакше, ніж на глобусі. Це пов'язано з тим, що градусна сітка спотворюється при її перенесенні із глобуса на площину. Географічні координати – своєрідна географічна адреса будь-якої точки земної поверхні. Тому й географічні координати визначають у градусах – широта і довгота. Географічна широта – це відстань у градусах від екватора до даного об'єкта. Усі об'єкти, що лежать на одній паралелі, мають однакову географічну широту. Нанесені на глобус або карту меридіани дозволяють визначити географічну довготу об'єктів. Географічна довгота – відстань у градусах від нульового меридіану до певного об'єкта. Прийнято вважати за нульовий початковий меридіан той, що проходить через Гринвіцьку астрономічну обсерваторію в Лондоні. У напрямку на схід від початкового меридіана відлічується східна довгота, на захід – західна довгота. Усі точки в східній півкулі мають східну довготу, а всі точки в західній півкулі – західну довготу. Усі точки, що лежать на одному меридіані, мають однакову географічну довготу. Географічну довготу об'єктів, розташованих між меридіанами, нанесеними на глобус чи карту, визначають за правилами, подібними до визначення географічної широти.
Тобто бачимо, що географічна довгота визначається наступним чином.
Наприклад, приблизно визначимо географічну довготу гори Джомолунгми. Перше. З'ясуємо довготу найближчого до об'єкта меридіану з боку Гринвіцького. Друге. Приблизно визначимо відстань у градусах від цього меридіану до об'єкта. Третє. Додамо кількість градусів між цим меридіаном і об'єктом. Географічна широта – це відстань у градусах від екватора до даного об'єкта. Усі об'єкти, що лежать на одній паралелі, мають однакову географічну широту.
Визначення географічної широти об'єктів.
Знайдемо на фізичній карті півкуль гору Джомолунгма – Еверест. Вона розташована між двома паралелями. Якщо об'єкт розташований між паралелями, то необхідно: перше. З'ясувати широту найближчої до нього паралелі з боку екватора. Друге. Приблизно визначити відстань у градусах від цієї паралелі до об'єкта. Третє. До широти найближчої до екватора паралелі слід додати знайдену відстань у градусах між цією паралеллю і об'єктом.
Так визначається географічна широта.
Географічні координати кожної точки земної поверхні можна визначити за перетином певної паралелі і певного меридіану. Розглянемо, як визначити географічні координати на прикладі міста Санкт-Петербург на півночі Євразії. Перше. Знайдемо місто Санкт-Петербург на фізичній карті півкуль. Друге. Визначимо географічну широту. Якщо через даний об'єкт проходить паралель, то слід з'ясувати її значення, підписане біля нульового або сто вісімдесятого меридіана чи біля ближчої бокової рамки карти. Знайдене значення і буде географічною широтою даного об'єкта.
Наприклад, ми бачимо в даному випадку, що місто Санкт-Петербург приблизно знаходиться на паралелі шістдесят градусів. Ось вона проходить. Ось тут вона на бічній рамці підписана. Відповідно, географічна широта міста Санкт-Петербург шістдесят градусів північної широти. В той же час досить близько, поруч фактично, знаходиться, паралель, знаходиться меридіан тридцять градусів східної довготи. Ось він проходить, ось він підписаний зверху і знизу на бічній рамці карти. Відповідно, довгота буде складати тридцять або тридцять один градус східної довготи, тому що Грінвічський знаходиться ось тут, а той, що проходить поблизу Санкт-Петербурга, знаходиться на схід від нього, тому довгота є східною.
Другою прийнято визначати географічну довготу. Меридіани на карті півкуль підписують на екваторі. Географічну довготу відраховують, починаючи від Гринвіцького меридіана. Санкт-Петербург розташований на схід, праворуч, від Гринвіцького меридіану, значить, має східну довготу. Четверте. Записуємо значення географічних координат об'єкта. Першим завжди записують значення широти, другим – довготи.
Ви бачите, що правильно записані географічні координати Санкт-Петербурга записуються ось таким чином. шістдесят градусів північної широти та тридцять один градус східної довготи. Це все. Спробуйте відповісти на контрольні питання, усно, звичайно ж. Успіхів!